На жаль, доводиться констатувати, що осінь в парламенті буде непроста. Разом з тим, перший тиждень роботи цієї вже осінньої сесії показав, що парламент, попри там політику і популізм, налаштований на конструктив. Перший тиждень був доволі результативним, в першу чергу по законодавству, що стосується децентралізації. Ви знаєте, була прийнята, як на мене, достойна відповідь на рішення польського сейму. Вона була досить зважена і досить збалансована, але парламент тут виступив єдиний, дійсно вказав нашим польським колегам, що не потрібно гратися в теж такий популізм і підігрувати багато в чому Росії. І я знаю, що вже, скажімо, на заяву українського парламенту в Польщі здорові прагматичні сили досить схвально підтримали, але це такі більш символічні кроки. Про конкретне я скажу, що ми нарешті розблокували законодавчий процес децентралізації. Ви знаєте, багато законопроєктів, які були підготовлені ще весною, які мали продовжити дати далі зелене світло децентралізації, вони не приймалися в парламенті через, ну, згадайте, кінець роботи минулої сесії, постійні блокування, постійні якісь суперечки, весною була ця прем'єріада, і просто у нас децентралізація не просто зупинилася, а почався певний відкат. Зараз частина цих законів була проголосована в першому читанні, частина ще чекає. Чому нам важливо, і тут я би говорив і про специфіку Чернігівської області, дуже важливо провести об'єднання і перші вибори в об'єднаних територіальних громадах ще цього року, щоб в наступний бюджет наступного року вже йшло фінансування як на об'єднані громади. Відповідно, вони мали в бюджеті певні преференції, які мають об'єднані громади, і той, хто встигне провести вибори в цьому році, безперечно, буде вже відчує переваги об'єднання, в першу чергу бюджетні переваги вже в наступному році. І я знаю, що в листопаді буде в 9 чи в 10, можливо, мене поправите, вибори перші в об'єднаних громадах Чернігівщини. Дуже добре, що Чернігівщина досить нормально зараз почала рухатися в цьому об'єднанні. Але з іншого боку ми бачимо серйозний наступ на реформу децентралізації з боку політичних сил. Я їх називаю прямо популістичні політичні сили, І які сьогодні і вже в публічній своїй риториці, і своїми діями у Верховній Раді абсолютно блокують процес. Буквально днями мої колеги, колишні з Комітету виборців України, провели дослідження, можете ознайомитись на сайті, воно було в новинах, щодо того, хто блокує процес децентралізації. І там були просто проаналізовані голосування. І ми бачили, що головні сьогодні противники в парламенті – це «Батьківщина», це опозиційний блок, і там уже десь половинчаста така позиція в Радикальної партії Ляшка. Тобто, причому це ті люди, які, і мої колеги дуже чітко це в цьому дослідженні написали, це ті люди, які заявляли, що децентралізація необхідна, що повноваження і гроші передавати на місця необхідно. З цими гаслами вони йшли на вибори. Вони підписали коаліційну угоду, хай вони зараз вийшли з коаліції, але навіщо було підписувати ці обіцянки? Сьогодні вони, бачачи, що децентралізація непопулярна, в першу чергу у кого, хто проти виступає, обласні районні ради, які втрачають повноваження і втрачають можливості ділити бюджети. А коли децентралізація дійде взагалі до кінця, вони зникнуть як факт. То, безперечно, вони сьогодні ставлять палки в колеса цьому процесу, який, я думаю, якщо ми зупинимо, ну, це взагалі можна забути про реформи. Але в парламенті є сьогодні здорова більшість, яка хай, можливо, не дуже гладко, не дуже швидко, як би нам хотілося, але приймає необхідні закони, і перший тиждень Верховної Ради це показав. Наступний тренд, який буде визначати нашу роботу осінню, це бюджет. І все, що пов'язано з ним, я завжди привожу такий приклад. Я тільки 2 роки ось скоро як буду в парламенті, але брав участь у двох бюджетних процесах в 2014 і 2015 роках. І це був той приклад, як не потрібно працювати над бюджетом, ви пам'ятаєте. Кабмін довго не подає, подає в останню ніч, депутати не мають часу, не мають змоги як слід ознайомитись з бюджетом. Під ранок щось приймається, неясно що, потім переписується. Це була ганьба. Тобто ми були загнані в таку ситуацію, що не прийняти бюджет ми не можемо, тому що там країна не може жити по старому бюджету, там транші МВФ, все не зав'язані. Ми, знаєте, як казав колишній керівник нашої фракції, а нині генпрокурор, він завжди казав, голосуємо з огидою. От, і ми з огидою голосуємо за цей бюджет, тому що у нас немає вибору, але самим нам за це соромно. Я сподіваюся, що цього року так не буде.
У нас сьогодні 15, да, чи сьогодні 14 вересня, завтра 15, коли бюджет має бути поданий в парламент. І уряд же сказав, ну якщо не подадуть 15-го, то можливо там в найближчим часом це буде порушення, але не смертельне. І в нас буде нормальний час, щоб вивчити всі показники бюджету, попрацювати, повернути в уряд, він доопрацює, і в кінці жовтня, як це робиться, навіть не жовтня, перепрошую, листопада, як це робиться у всіх країнах, як це записано в українському законодавстві, ми приймемо бюджет, який буде непростим, який буде дуже складним, але він, перше, буде реалістичним, друге, він не буде прийматися в останній момент, коли всі, хто встиг добігти, туди засунуть свої корупційні якісь хотілки. Тому ми сьогодні бачимо, що уряд налаштований працювати так, і я боюсь наврочити, але я дуже вірю, сподіваюся, є для цього всі підстави, що ми нарешті нормально попрацюємо над цим законом, хоча атаки і нападки будуть, але вже уряд сказав, головні речі, які там будуть, це оборона, як завжди, це дороги, і ми вже бачили в цьому році, я трошки поїздив по Україні і бачив, як реально будуються дороги, хто б що не казав, і хто навіть вже з Києва на Чернігів краще доїжджати, і тут не можна зупинятись, тому що це гальмує розвиток взагалі України. Да? Це гальмує розвиток і туризму, і промисловості, і так далі, і так далі. Тому це те, на чому не можна економити, і, в принципі, цей уряд, добре, що цим нарешті зайнявся.